Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. На себе сніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Доброго ранку, весна! Доброго ранку, малята! Доброго ранку, земля! Вітаю дівчаток з прийдешнім святом! Березень жінок вітає, тепла й радості бажає. Хай квітне душа, здійсняться бажання. Прийміть найкращі весняні вітання. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця. Сонце сниться вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама.
Мама найкраща людина у світі. Знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Діти, наша сьогоднішня зустріч проходить напередодні свято всіх жінок. Тому я пропоную вивчити гарний віршик для рідненької матусі, щоб ви привітали її рано вранці восьмого березня. Ваші матусі будуть дуже задоволені. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Діти, а щоб вам було веселіше готуватися до свята, я запросила на наше заняття веселого їжачка.
Доброго дня, малята! Мене звуть Їжачок Фуф. Сьогодні я завітав до вас на гостини, щоб нагадати про весняне свято всіх жінок. Дозвольте мені привітати всіх дівчаток, матусь і бабусь з прийдешним святом і побажати посмішок, гарного настрою і багато квітів. Сьогодні, малята, я пропоную вам підготуватися до свята і вивчити гарну пісеньку про матусю.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
В мене є бабусенька, Фуфа її звати. Пропоную для бабусь пісню заспівати.
Може ти, бабусю, наче я була, бігла і кружляла, і вінки плела, і з зірками гралась ти малою так, і несла до школи з книгами рюкзак. І з зірками гралась ти малою так, і несла до школи з книгами рюкзак. Я бабусеньку мою, маму мамину люблю. Мій бабуся рідна, пройде всі стежки і перечитаєм всі твої казки. Ми дружити будем, хай біжать літа, а моя бабуся люба молода. Ми дружити будем, хай біжать літа, а моя бабуся люба молода. Я бабусеньку мою, маму татову люблю.
Виросту і буду я така, як ти, і своїх внучаток буду берегти. Підемо гуляти з ними у насад, буду їх навчати, я твоїх порад. Підемо гуляти з ними у насад, буду їх навчати, я твоїх порад. Я бабусеньку мою, маму мамину люблю. Маму татову люблю. Так.
А давайте для матусь і бабусь рідненьких приготуємо обід. Буде він смачненький, як маленькі кухарі страву приготуємо. А як буде в нас хвилинка, разом затанцюємо.
Ми маленькі кухарі, любим готувати. Коли вільна є хвилинка, любим танцювати. Ми добавим трошки солі, перчику добавим. Розмішаєм, розмішаєм, соусом заправим. Ах, як смачно, смачно пахне ця чудова страва. Бути кухарем, напевно, то найкраща справа.
Молодці, малята! Я вважаю, ви до свята приготувались. Я був радий вам допомогти. Побіжу до своєї матусі. До зустрічі!
Так, діти, ви молодці! Не забувайте привітати ваших рідненьких матусь, сестричок та бабусь. Я теж кажу вам до зустрічі!